Вітаю! Мене звати Інна, і сьогодні топчик порад для тих, хто бере свою дитину в гори вперше. Перше, що я раджу з собою мати, це пігулки від нудоти. Дітки зовсім по-іншому переносять перепад висот, і нудити може буквально на кожному перевалі. Це виснажує, псує настрій і далі отримуємо капризуха. Тому пігулочки від нудоти для старших діток льодяники – це must-have, який вас е, виручить і не зіпсує настрій від мандрівки на самому початку. Друга порада – це взуття з перехватом галіностопа. Фіксація ноги – це запорука того, що дитина не травмується під час стрибання, бігання, повзання і всяких способів пересування, якими рідко користуються дорослі, але часто діти в горах. Третя порада – це цукерки. Їх має бути багато, і це буде ваш, е, такий, ваше пальне, на якому дитина, яка втомилась, а втомлюються діти зненацька, тобто була-була енергія, біг, біг, оп, втомився, закапризував, і саме цукерки вас виручать і дадуть е, той такий запас пального, на якому ви дотягнете до вашого е, пункту призначення. Е, але не зловживайте, пам'ятайте про те, що шоколадні цукерки на сонці тануть. І про сонце. Сонце в горах агресивніше, тому обов'язково беремо з собою головний убор і обов'язково якийсь крем або засоби, які захищають шкіру від агресивних сонячних променів. П'ята порада – це поступовий набор висоти. Це дуже важливо. Дітки, як я вже казала, переносять висоту зовсім інакше, не так, як дорослі. І вони не фіксують свій стан, захопившись природою. Тому, як би вам не хотілося з першого разу зайти на Говерлу, набирайте висоту поступово, там п'ятсот метрів, вісімсот, кілометр, і за кілометр вже там можна тисяча двісті, тисяча сімсот і тоді вже дві тисячі. Бажано робити пробні виходи.